В основному пенсіонери в нас беруть по 10 гривень. Ну, беруть, як вам сказати, ну як зараз беруть при війні. А хто й хороший букет возьме, за 400 возьме, за 300.
Полтавці, готуючись до поминальних днів, купують квіти на цвинтар. Продавчиня Людмила Іванівна розповідає, яким віддають перевагу її покупці.
Тут рози, тюльпани, таке все йде. Ну і з цієї сторони немножко, ну тут подороже цветок.
Живі квіти від 25 до 100 гривень за штуку продає пані Галина.
Беруть дуже гарно, беруть і хризантему, беруть і гвоздики, беруть розу. Ціни: гвоздика у нас, значить, від 30 до 25 і роза від 40 до 50. А хризантема і альстромерія по 40 і по 50, а хризантемка у нас по 100. А найнижча це гвоздичка.
Полтавці кажуть, несуть на могили своїх рідних як живі букети, так і штучні.
Живі квіти гарніші, ніж іскусственні. Іскусственні вони засоряють нашу екологію. Ну, а квітка жива, постояла, порадувала, прибрали її. Тому жива.
Вінок я не несу, а цвіточки понесу. Ну, я хотіла б, звісно, живі. Ви знаєте, як штучне, то воно дійсно вже скільки приносить, як кажуть, вреда. От. А настояще, кажуть, це настояще.
Живі, ну, буду отчиму нести, матері. Ну, отчим у мене служив в АТО. Живі, як уваження.
А я вагаюся, які купити. Говорили, що штучні, ну, вони якось там якісь вредні чи що.
Не купувати штучні вінки і букети, а нести і висаджувати живі рослини, закликають екологи. Пластикові квіти можуть завдавати шкоди як довкіллю, так і здоров'ю людей, наголошують у Державній екологічній інспекції Центрального округу.
І люди ці квіти просто або вибрасують, цим самим у нас виникають великі сміттєзвалища, які в подальшому або починають горіти, або починають забруднювати навколишнє природне середовище. Пластик виділяє особливо важкі забруднюючі речовини, які можуть призводити в подальшому до захворювань різного виду, респіраторного захворювання, і ракових клітин, і будь-яких інших.
Варіантів, чим замінити штучні квіти, багато. Все залежить від фантазії і бажання вберегти навколишнє середовище, додають екологи.